Мої вітання усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла ще одна цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. А вам бажаю приємного прослуховування. І ця історія про одну жінку, у якої було дуже багато грошей. Вона їх не заробила, а отримала від свого багатого чоловіка, який взяв її заміж, коли жінці було 18 років. Йому ж на той час було 40. Ось такий нерівний шлюб. Та Анжела добре знала, на що йде. Через 30 років її чоловік помер, і вона стала багатою вдовою. Анжела вийшла заміж знову, але була дуже скупою. До свого нового чоловіка вона сказала: «Я не хочу витрачати ні копійки з моїх грошей. Хочу, щоб вони завжди були зі мною. Якщо ж раптом так станеться, що я помру раніше за тебе, то хочу забрати свої гроші на той світ». Щодня вона говорила про це своєму чоловікові. Її чоловік на 10 років за Анжелу молодший. Але він не вірив в те, що він її переживе, бо, як відомо, жінки живуть довше. Але сталося так, що Анжела раптово померла. В день, коли ховали жінку, вбитим горем чоловік не відходив від труни своєї дружини ні на крок. Підтримати його в такий важкий день приїхав колега. Після того, як усі присутні вже попрощалися, настав час закривати труну, чоловік Анжели попросив, щоб зачекали, та поклав туди коробку. Всі присутні лише здивовано поглянули один на одного. Потім присутні поїхали на поминальний обід. Коли чоловік з колегою вже відійшли від могили, колега запитав у свого друга: «Ти ж не поклав ту коробку гроші? Ти ж не настільки нерозумний?» Я пообіцяв Анжелі це зробити та дотримав свою обіцянку. Я живу за Божим законом. Але ж ти міг на ці гроші жити і більше ніколи не працювати, а тепер ти цю можливість просто взяв і закопав у землю. Сама готівка лежить в банку на моєму рахунку, а в коробці чек на ці кошти на ім'я Анжели. А як би ви вчинили в цій ситуації і взагалі, чи сподобалась вам ця історія? Якщо сподобалась, ставте під відео свої вподобання. Буду вам вдячна.